Це один із торгово-розважальних центрів у Львові. Сьогодні, відколи Львівщина перебуває у червоній зоні карантину, він працює, але дещо зі змінами. Сюди можуть заходити люди, які вакциновані або ж мають негативний тест. На вході цього не перевіряють, оскільки в центрі є аптеки та продуктовий супермаркет, а туди можна людям без цих документів. Натомість перевіряють працівники в кожному окремому магазині.
Обов'язково має бути дві вакцини. Можна пускати людину, якщо в неї є тест на антиген, є П Л Р-тест, то можна пускати. З однією дозою вакцини не пускається. Хіба що якщо одна доза і зразу ж П Л Р-тест, то можна пускати, тоді так. А по-інакшому ні, ніяк зовсім.
Ось що кажуть про це відвідувачі.
Я думаю, що це нормально. Краще, щоб всі щепилися, і тоді буде менше, менше буде тяжко переносити, не так буде.
Зараз епідемія, потрібно всім вакцинуватися і виходу просто немає.
Нарешті можна було б чітко впевнитися, що в приміщенні будь-якому, де скупчення людей, є всі люди з вакцинованими сертифікатами, так як я.
Працівники магазинів, з якими ми поговорили, кажуть, покупців стало менше.
Чотири людини чи п'ять за дві години роботи. Вчора десь людей п'ятдесят було за дві години, то набагато зменшилось.
Буде сказуватись на тому, що людей може бути менше. Ось, але в цілому це більше дає нам безпеки в роботі, знаєте. Наша робота, вона не є така безпечна в, в межах цієї епідемії.
Контролюємо чергу, кількість відвідувачів в торговому центрі, відношення десять, один чоловік на десять квадратних метрів. Наразі в торговому центрі перебуває дві чотириста тисячі чоловік по всьому торговому центрі. При нормі у нас п'ять тисяч чоловік, п'ятдесят тисяч у нас квадратних метрів площа торгового центру.
У торговому центрі працює пункт щеплення. Вакцинуватися можна до третьої години дня. А ті люди, які не вакциновані, але хочуть потрапити у торговий центр, можуть зробити швидкий тест біля входу. Ось яка тут була черга сьогодні. А це вже ресторан у центрі Львова. Такі заклади можуть працювати, якщо працівники повністю вакциновані або мають негативний результат тесту. Це стосується і відвідувачів, та навіть тоді за столиком може бути не більше чотирьох людей. І не за кожним.
Має бути п'ятдесят відсотків заповненості кожного залів. Це має бути чотири особи дорослих за столиком і допускається декілька дітей віком до вісімнадцяти років. Людей, звісно, стало набагато менше, ніж до цього було. Багато хто з гостей або не мають, або мають тільки одну дозу вакцини.
Відповідно, отримують або на доставку, або через віконечко ми працюємо також на виніс.
Також від сьогодні автобуси, трамваї та тролейбуси у місті мають бути заповнені лише наполовину, а від понеділка школярі навчатимуться дистанційно. За минулу добу на Львівщині виявили майже дві тисячі нових випадків інфікування коронавірусом. Ольга Тимуляк, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.